Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні цікаво у нас автомобіль. Це Hyundai Sonata, але не кореєць, а американець. Кузов LF, 16 рік, мотор 2.4 GDI. Маємо проблему з радіатором пічки. Чоловік до нас звернувся, каже, давайте спробуємо промити, або навіть не так даже було, йому навіть мили, да? Мили пічку і стало після промивки, десь мили, не у нас. І стало після промивки навіть гірше. Приїхав відразу до нас, ми почали розбиратись питанням. Підключили своїм апаратом до радіатора пічки і відразу побачили такий неприємний момент, що з трубками. Погляньте, що з трубками. Тут уже пооткривались дірки, видно дірки неозброєним оком. Понятно, що чоловік любить свій автомобіль, хотів відразу, що робити і тому проче. Ну, то кажемо, давайте підключимось, промиємо вам радіатор і подивимося. Перед нами цей радіатор оригінал, який там стояв, значить, він промився, три дефлектора, водійська сторона і два центральних. Непогано, навіть жару видає. А от іменно права пасажирська, ну повністю от видно на градусів 30 менше, тобто холод. Тобто в оцій часті радіатора, в оцій частині радіатора, тут кокс. Як ти його не мий, він не вимивається. Власник захотів замінити радіатор. До речі, щоб ви розуміли, радіатор на цей автомобіль, на американця, він зовсім не такий, як на корейську сонату. Обратіть вашу увагу, які в нього йдуть виходи, як зроблено. Вони зовсім другої форми. І тут уплотнителі стоять. І плюс він на завальцовках. Тобто в обичний корейський не завальцований, а тут на завальцовках. Бачите, предусматрює заміну завальцовкою саме. Тут цікавий момент. Почали ми робити заміну радіатора. Ну, звісно, що тут під капотом покажу. Треба зняти, розібрати цю металічну пластинку, зняти кожух. Зняли ви і далі переходите в автомобіль. В автомобілі чекав сюрприз. Сюрприз такого плану. Зараз коротенький екскурс, що треба, щоб замінити радіатор в американській сонаті. Отут стоїть така защитна ця пластикова з такого світлого кольору. Ну, захист такий пластиковий захист. Щоб його зняти, як ви знаєте, ну, в Volkswagen там один болтик там стоїть, открутили і на защолках таких раз, і він знявся вниз. Тут же не так. Почали розбиратись. В итоге Поясню вам. Дивіться, треба зняти верх, треба зняти ручку, треба оцей верх зняти, розщолкнути. Далі йдуть саморези. Саморези цієї бокової пластикової штуки є 1, 2, 3. Отут стоїть 4. Отут, коли вона заходить, ця пластикова штука, в ній є такі виступи, вона входить в оцю дальню і вниз туди. Тут два саморези. Під низом пластина, показую, теж там три саморези. Ну, ми нарахували, і ще плюс треба задню цю консоль по бокам відкрутити і ззаді здьоргнути. Десь приблизно 14 саморізів, чи 15 вже, чи 16. Це ми тільки зняли оцю накладку, бо без неї немає доступу, як вийняти пічку. Ну от ми її зняли. Далі в нас іде отакий захист на сам радіатор пічки. Два саморізи відкручуються легко, один же знаходиться, от обратіть внимание, вона отак стоїть, він знаходиться за, отам уже на виході, де патрубки, тобто буквою Г, за самою пічкою автомобіля, за всім цим корпусом. До нього доступ непростий, треба мучитись. Ну, в общем, потім ви знімаєте цей захист, потім розвальцовуєте пічку, і потім вже по одній трубочці винімаєте і винімаєте сам радіатор пічки. Це щоб ви розуміли, який об'єм роботи треба зробити, щоб просто от замінити радіатор пічки. Беремо новий далі радіатор, теж розвальцовуємо його отут, ставимо трубки, тому що трубки в нас негодні, саме раді них якби хочеться замінити іменно з трубками. І сам радіатор, до речі, сама його модель, ми маємо радіатор ну, там, з других машин, із Hyundai, не підходить по ширині. Він трошки більший і по довжині такий самий. Тобто звертайте увагу, якщо у вас американська Соната, то радіатор повинен бути саме такий і саме, ну, за такими вигинами і такого розміру, тобто оригінал. Найти його не так вже й просто, луплять великі гроші, але можна знайти, власник знайшов. Тому ми ставимо цей радіатор на місце, зараз установимо його, завальцуємо трубочки, підключимо, перевіримо на автомобілі, що все нормально, тепло пішло на нашому апараті. І далі вже будемо робити Зборку автомобіля. Отже, ставимо. Поставили вже на місце радіатор. Все тут з'єднали, провірили, перевірили відразу на апараті під тиском. І відразу виявили верхній патрубок трошки недовальцований був. Чуть-чуть, там невдобне місце. Обов'язково треба перевіряти, щоб потім не було ніяких проблем. Перевірили, довальцювали, зробили, ще раз перевірили, все гуд. Триває збірка. Перейшов сюди під торпедо. Отак виглядає установлені вже нові трубочки. Завальцовано, так як було низ і верх. Бачите, верх там не зовсім удобному місці, але все зробили, завальцювали. Обов'язково перевірте, якщо ви це робите, чи у вас вийшло завальцювати. Далі ставимо таку пластикову накладку назад, як було, і продовжуємо збирати. Брали після установки автомобіль, після установки радіатора пічки тестуємо. Ну, тут просто сауна в автомобілі, гляньте, дійшло 83 і продовжує. Це права сторона, найгірший дефлектор. Серединка там вообще, ну, голову засовуєш, а тут парілочка така. <laughs> Ідеально робить, працює, ну, новий, абсолютно новий радіатор пічки, працює ідеально. Система тут промита в цьому автомобілі, ми її промили. Тут чистенька система. Не знімав відео про це, але раніше знімав про сонати. Зараз перевіримо рівень антифризу і все буде тіп-топ. Ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Це була Соната LF 16-го року, Америка. Американський варіант. Відрізняється трохи від корейця. Є свої особливості і по радіаторам, і по всьому, і по двигунам. Ще раз всім гарного вечора чи дня. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!